Ну а ми будемо в найближчі двадцять п'ять хвилин говорити про те, що в Туреччині пройшли перші випробування українського корвету «Гетьман Іван Мазепа». Це є корабель, було збудовано за декілька років в Туреччині, ну і варто проаналізувати його характеристики, а також можливості, яку він роль відіграватиме в військово-морському флоті України в майбутньому. І я думаю, що в контексті тих успіхів, які зараз мають Збройні Сили України на Чорному морі, навіть не маючи великих кораблів, але за допомогою безпілотних дронів ми нищимо російський Чорноморський флот, я думаю, що доцільно ширше поговорити загалом про те, яке майбутнє є великих кораблів, зокрема в акваторії Чорного моря, наскільки, наприклад, цей гетьман Іван Мазепа, корвет, буде важливим для Збройних сил України в майбутньому. Нам допоможе розібратися в цій темі капітан першого рангу запасу, заступник начальника штабу В М С Збройних сил України в четвертому-двадцятому роках Андрій Риженко. Пане Андрію, доброго ранку.
А, доброго ранку.
Ну і я би хотів, щоб ми розпочали нашу розмову, власне, із аналізу характеристик корвету «Гетьман Іван Мазепа», який будується і вже фактично вийшов на випробування в Туреччині. Тож чим він прикметний?
Ну, це корабль, класичний корабль класу корвет. Його основне призначення – це боротьба з підводними човнами противника. Для цього у, у нього є відповідна зброя, це гідроакустичні системи. У нього на борту є вертоліт, який може здійснювати пошук і, і виявлення підводного човна, потім надавати ці дані на корабель. У нього є торпедні апарати, які можуть безпосередньо знищувати підводний човен. Ну, крім того, у цього корабля є ударний ракетний комплекс, який дає можливість фактично наносити удари по кораблям такого ж класу, а може навіть і вище. Ну, в оригіналі це були ракети «Гарпун» американського виробництва. Зараз, поки, я так розумію, немає розуміння, що буде стояти. Казали про ракету «Нептун», але, наскільки мені відомо, зараз вона, вона не готова для морського варіанту і зараз її спрямовують на те, щоб застосовувати її якраз по цілям на суходолі з берегових ракетних систем. І ми минулого тижня вже бачили оці дуже вдалі такі пуски по російському порту Кавказ на досить серйозну відстань, понад чотириста кілометрів. От. Крім того, значить, на цьому кораблі, звичайно, оскільки він досить габаритний, сто метрів його довжина, є, є протиповітряна оборона. Засоби протиповітряної оборони Це в першу чергу, ну, справа в тому, що на, в оригінальному проєкті АДА основна зброя, вона американського виробництва. А на цьому кораблі, незважаючи, ну, він будується в Туреччині, але автоматично це не означає, що ця зброя буде отримана для України. Для цього потрібно спеціальні дозволи. Їх, ну, наскільки мені відомо, немає. Поэтому максимально почали заміщати от якраз турецькою зброєю. От для П П О там стоїть тридцятип'ятиміліметрова артилерійська установка Аселсан, яка, ну, повністю в автоматичному режимі може здійснювати протиповітряну оборону. Крім того, там має стояти система протиповітряної оборони саме для радіусу дії двадцять кілометрів, Міка, це європейський продукт. Це така, ну, досить, ну, по рекламі це досить спроможна система, вона багатоканальна, може обстрілювати чотири цілі одночасно в радіусі двадцять кілометрів.
Якщо врахувати якраз досвід вже російсько-української війни, ми бачимо, наскільки є вразливими кораблі російського Чорноморського флоту відносно українських надводних дронів, безпілотників. У нас є чимало, насправді, станом на зараз варіантів цих безпілотників, типів, і ми вражаємо російські кораблі, і вони собі йдуть на дно. От чи враховано під час будівництва цього корвету саме для українських збройних сил, для нашого флоту, чи враховано досвід російсько-української війни, щоби захистити корабель від можливих атак?
Ну, дивіться, звичайно, ну, я думаю, якісь врахування були, але концептуально для України зараз використання будь-яких кораблів, які мають довжину більше п'ятдесяти метрів, це взагалі недоцільно. Тому що, по-перше, завдання. Завдання зараз у нас це забезпечити, ну, контроль над ближньою морською зоною. Це корабль, який, ну, переважно має бути застосований в центральній частині Чорного моря і далі. По-друге, як ви вірно кажете, оскільки операційна зона дуже стисла, ну, від Севастополя до Одеси менше трьохсот кілометрів, то всі засоби радіотехнічні можуть виявити такий корабль. І він буде, звичайно, ціллю номер один. То такий корабль можуть виявити як в базі, так і на переході морем. І дійсно росіяни, у них серйозна перевага у засобах повітряного ураження, це крилаті ракети, це авіаційні ракети. Звичайно, ну, навіть оцей комплекс сучасних П П О цього не допоможе. Ну і останнє, справа в тому, що цей корабель, скоріш за все, він, ну, нічого, ніякої контрибуції в нашу перемогу він не, не зможе надати, тому що він просто його не запустить Туреччина в Чорне море. Для них конвенція Монтрьо – це дуже, дуже таке, ну, важливе, важливий закон, і вони не будуть їм, їм нехтувати. Я думаю, що, ну, в найкращому випадку він вже прийде після а, закінчення бойових дій. Таким чином ми вкладаємо ресурси, ну, скажімо, на перемогу ці ресурси, ну, ніяк не йдуть.
Ви хочете сказати насправді про те, що лише після того, як завершиться війна, лише після того цей корабель може фактично використовуватися Україною. А до того моменту він де перебуватиме? В Туреччині чекатиме на свій зоряний час?
Ну так, тому що е, так само, як з тральщиками британськими. У нас е, також ми купили два тральщика в Великій Британії ще до початку війни. Вони до цього часу чекають Великобританії. Ми, до речі, за це сплачуємо також серйозні кошти.
Ну от я думаю, якщо ми говоримо про той час, коли ми переможемо, він неодмінно настане, і Збройні сили України щоденно і щохвилини наближають цей момент. Опісля того, вочевидь, зможемо ми скористатися цим корветом. І яку роль він відіграє в майбутньому чорноморському, українському чорноморському флоті?
<clears throat> Ну, дивіться, як я сказав, його головне завдання – він діє в відкритому морі. Він в прибережній зоні, ну, його немає сенсу використовувати, тому що ну, це, це надкоштовно. В прибережній зоні можна, ті ж самі завдання можна покласти на безпілотні системи, патрулювання, спостереження, супроводження, там якийсь пошук протимінний, пошук обслідування там морської акваторії. А ну, в відкритому морі, так, в центральній частині Чорного моря, поза межами Чорного моря, звичайно, його можна використовувати. Але, ну, перше, потрібно будувати на нього бази, для нього немає баз зараз. Справа в тому, що, ну, якщо ми вже кажемо про два, то навіть в Одесі їх поставити неможливо, тому що, ну, це габаритні кораблі.
Про два ми говоримо через те, що зараз Туреччина розпочала від серпня двадцять третього року будувати ще один такий самий корвет, такого самого типу, так, це клас Ада, і він, вочевидь, теж найближчі роки буде збудований, тобто у нас буде два корвети. Нагадайте загалом, що зараз є на озброєнні українського Чорноморського флоту, тому що ми пам'ятаємо, коли в дев'яностих роках ділили флот після розпаду Радянського Союзу, то росіяни собі забрали більшість кораблів Чорноморського флоту, але Україна так само мала деякі кораблі. Що у нас зараз є?
Ну, дивіться, стосовно зараз, з того часу фактично нічого не залишилось вже. Ну і треба сказати, що радянський Чорноморський флот, він будувався під свої певні завдання. А от у нас завдань таких не дуже багато, як спільних з радянським Чорноморським флотом. Можливо, це стосується якраз захисту портів, баз, морських шляхів, більше нічого.
А, крім того, треба зрозуміти, що з того часу вже пройшло а, фактично а, понад двадцять років, а, от, практично тридцять років вже. І кораблі, які ми отримали, їм вже, ну, було б п'ятдесят і більше років, тобто це вже два з половиною життя. Їх
Ну, частину ми втратили в чотирнадцятому році, так? Тому що росіяни заблокували їхній вихід з Криму.
Да. Частину, да. Із них, ну, самі цінні кораблі, ті, які ми будували вже в незалежній Україні, на жаль, ми їх більше, скоріш за все, не побачимо. Частину з них знищено. От. Но, опять же, вони не були побудовані під якусь, ну, стратегію або там, ну, концепт розвитку. Тобто треба чітко визначити, які у нас завдання, а потім вже під ці завдання е, шукати спроможності, а спроможності реалізовувати в платформу відповідно до тих ресурсів, які є. Зараз основу флоту українського складають, ну, це кораблі, катера класу «Айленд», їх три катера таких, їх передали Сполучені Штати Америки до початку війни. Вони здійснюють патрулювання ближньої морської зони, охорону пунктів базування портів, залучаються, ну, от в основному такі, такі функції. А потім, ну, залишилось, я так думаю, декілька артилерійських катерів «Гюрза». Вони переважно використовуються зараз в річках. От ми знаємо, недавно в Києві прийняли крайній такий катер, назвали його «Буча». Ну, основу флота зараз складають невеликі катери, які передають нам партнери, їх кількість вже декілька десятків. Вони в основному призначені для підтримки амфібійних операцій. Тобто на них можна ну, завантажити десант, бронетехніку і якусь рейдову групу сил спеціальних призначень і забезпечити її висадку в район, ну, в район виконання завдань. Хочу нагадати, що у нас зараз окуповано вісімдесят відсотків нашої, нашого узбережжя. І от для того, щоб звільню, звільняти оці от, особливо коси, острова, такі от ділянки узбережжя, для цього це потрібно. І наші партнери якраз нам передають цю техніку. Ми знаємо, і Норвегія, і Швеція, і Фінляндія, і Естонія, і Сполучені Штати Америки, Великобританія. От вони якраз поступають. От, і вони дуже зараз в нагоді. Я хочу сказати, що дуже актуально стоїть питання по ракетному катеру, тому що, ну, в принципі, незважаючи на розвиток оцих морських дронів, ну, ракета, вона набагато більш ефективніша, тому що вона дуже оперативно реагує на загрозу. Для того, щоб ракета долетіла до Севастополя там, або там, до Криму, потрібно декілька хвилин. А щоб туди дійшов дрон, це буде вже години.
А, от, а, і, можливо, розвиток оцього якраз невеликого флоту, якраз для виконання завдань північно-західної частини Чорного моря, в першу чергу, коли ми їх виконаємо, тоді можемо вже казати, ну, про те, щоб рішати і в центральній частині Чорного моря, і поза її межами. Це будуть актуальні завдання з точки зору нашої економіки, тому що дев'яносто відсотків нашого експорту воно здійснюється через якраз морські шляхи, і треба буде, ну, захищати ці інтереси і в Чорному морі, поза його межами. До речі, такий досвід у нас вже був.
Пане Андрію, от те, що ви щойно розповідали про малі катери, які зараз є на озброєнні передусім наших військово-морських сил, воно фактично десь мені відповідає, здається, що воно відповідає концепції москітного флоту. Пам'ятаєте, чимало про це йшлося ще перед російським повномасштабним вторгненням, про те, що нам потрібно якраз розвивати такі саме малі катери, брати на озброєння. Ну і десь зараз це, я так бачу, втілюється. Але якщо подивитися трошечки далі, бо ми маємо стратегічно мислити, так, росіяни, і це їхня сильна сторона, вони вміють в стратегію. Нам потрібно не відставати, нам потрібно думати на десятиріччя, на два-три десятиріччя вперед, і відповідно, ну, от після деокупації, наприклад, українських територій, ми ж розуміємо, що значна частина акваторії Чорного моря, вихід до Чорного моря – це з території України, нам потрібно, я думаю, панувати на Чорному морі, принаймні разом з Туреччиною. І, відповідно, от яка наша стратегія, яким наш флот має постати, наприклад, років за десять? От два корвети є, так? Які ще кораблі нам потрібні?
Ну, дивіться, коли <clears throat> дійсно стратегія дуже важлива, я був один із авторів москітного флоту. Коли ми почали розробляти стратегію, а на це в нас пішло, ну, порядка п'яти років, ми повністю змінили систему радянську, от таку от побудови, коли будується все якраз на конкретних платформах, там от корвети, фрегати. Ми перейшли до системи планування розвитку В М С по спроможностям. Тобто ми кажемо, яке нам потрібно завдання, який пріоритет цих завдань, а потім дивимося, як ми ці завдання можемо виконати. І що також дуже важливо, ми дивимося, який є у нас ресурс, чи вписуємось ми в нього. А ресурс – це не тільки корабель, а це все, що буде навколо нього. Тому що, ну, от новий корабель, корвет Ада, він коштує триста мільйонів доларів, ну плюс-мінус. А треба зрозуміти, що це вартість тільки його, ну це тридцять відсотків від, від того, що ми потратимо, потратимо на нього протягом двадцяти років його експлуатації. Тобто для цього потрібні бази, глибоководні бази, тому що він досить такий, потрібна база для розташування екіпажу, тому що обладнання там дуже коштовне, і треба, щоб люди, ну, які служили на кораблях, вони були мотивовані, мали перспективу, ну, щоб були нормальні умови життя. А треба постійно робити матеріально-технічне забезпечення. Тобто оці от такі регламентні роботи, вони постійно є і так далі. Це стосується будь-якої системи. А, так от, коли ми почали, розробили оцю стратегію В М С, то ми, в принципі, відходили від трьох основних таких операційних завдань. Перше називається Sea Control. Sea Control – це контроль морської ділянки. І він стосується як прибережної зони, так і тих вод, які нам дуже, ну, складають для нас національні інтереси. А друге називається Sea Denial. Sea Denial – це недопущення виходу противника на рубеж виконання ним або ракетного удару, або висадки десанту на нашій території. А,
Це яка відстань, наприклад, від узбережжя?
так, так, да. І от відповідності до цього ми, ми провели такий аналіз і зробили матрицю, і подивилися, скільки у нас є реально ресурсів. Ресурс на той час у нас складав порядка ста мільйонів доларів на, на рік для розвитку нашого, на, на, наших, нашого військово-морського, військово-морських сил. От. І ми зробили таку проекцію, як ви кажете, дійсно на двадцять років. Ну і ми подивилися, що, в принципі, ну, корвет, ну, була опція корвета з самого початку, але корвет – це то, що ми просто не витягнемо. І, ну, звичайно, нам готові були допомогти партнери, і, ну, вони дуже раціонально дивляться на питання витрачання ресурсів. І тоді, коли ми, ну, збалансували це все завдання, спроможності, ресурси ми, і пріоритети завдач, завдань, ми вийшли якраз на цей москітний флот. Його почали вже реалізовувати. Якщо пам'ятаєте, були такі катери Марк шість, уряд Сполучених Штатів вже виділив вісімсот мільйонів доларів в якості допомоги нам. До речі, от, ну, дуже комплексно, там не тільки були катери, там був боєзапас, там було навчання, там було е, їх регламентні ремонти. А тоді почало передавати вже оці е, катери «Айленд», їх кількість мала бути доведена до сіми. І тоді почався британський проект з ракетним катером. Але, ну, потім от перед війною там, в общем-то, вийшли з пропозиції корвету, підписали контракт, і оцей москітний флот, він, він, в общем-то, був заморожений.
А нагадайте, до речі, будь ласка, за які кошти ми будуємо ці корвети, точніше Туреччина для нас будує, тобто зараз це фінансується з яких джерел?
Це джерело, це виключно а, бюджет Міністерства оборони України.
Тобто Міністерство оборони України зараз фінансує будівництво цих корветів. І знову ж таки питання постає логічно, ви десь побіжно навіть були про це згадали, що не допоможуть нам ці корвети перемогти в цій війні, будуть вони чекати свого часу до завершення війни, а відповідно, чи зараз доречно витрачати на них кошти?
Ну, <laughs> я думаю, питання риторичне. Якщо це не, не є корисним для тебе зараз, то, ну, треба подивитися. І, ну, справа в тому, що зараз дуже критично, відверто кажучи, наша спроможність повернути Крим. Тому що якщо Крим до того часу, коли Крим перебуває в руках супротивника, він його переробляє в цей непотопляємий авіаносець, то, ну, ми бачимо зараз фактично щодня наносяться удари балістичними ракетами з Криму по нашим південним портам, по Одесі, по Миколаєву, по Очакову. От, ну, на, на прошлому, на минулому тижні таких ударів було декілька по Одесі. От, ну, це дуже важливо, тому що, ну, якщо Крим контролює супротивник, то взагалі нам, ми маємо зараз, ну, з точки зору живучості мати тільки невеликі катери, які ми можемо, ну, камуфлювати, ховати, маскувати, значить, і от безпілотні системи. Якщо ми повертаємо Крим, так, дійсно, там є Севастополь, там є база придатна для базування такого корабля, і тоді можна вже про це казати. А так, звичайно, бачите, ми завдяки засобам розвідки виявляємо кораблі різного класу. До речі, от ці крайні катери, вони були типу Тунець, пам'ятаєте, в бухті вузькою, вузької, вузькій в е, пункті базування Чорноморського.
Це ж, здається, днями якраз чотири цих тунці, по-моєму, відправилися на дно, якщо я не помиляюсь.
Так, так це катери, їх довжина дев'ять метрів, розумієте? А тут ми кажемо про стометровий е, корвет. Ну, тут багато таких питань, тут треба, тут такі нелінійні такі категорії, треба дивитися дуже-дуже уважно, тому що супротивник також, ну, його розвідка працює, він і для нього, от, ну, він також ідентифікує найбільш спроможні наші цілі, по ним б'є.
Суперник також не дремний, як то кажуть, і, відповідно, може вражати і наші цілі. Єдине, що, пане Андрію, трошечки вас, напевно, поправлю. Ви сказали, якщо ми повернемо Крим і Севастополь, я тут скажу, коли ми повернемо Крим і Севастополь, тому що неодмінно має це відбутися, і, відповідно, наш півострів Крим буде знову в складі України, наше узбережжя Чорного Азовського морів знову буде в складі України, і, як ми кажемо, будемо прагнути панувати в Чорному морі спільно з Туреччиною. Ну, а росіяни нехай собі десь базуються в Новоросійську.
Друзі, дякую, пане Андрію, вам за включення. Нагадаю, що Андрій Риженко, капітан першого рангу запасу, заступник начального штабу В М С Збройних сил України у четвертому-двадцятому роках, був із нами на зв'язку. Ми поговорили про кораблі і про майбутнє українського чорноморського флоту. Це звучить гордо. Я думаю, що так і буде.